Всім привіт! Мене звати Андрій, і в цьому відео я розкажу вам всю правду про Канаду. Я розкажу вам про очікування і реальність, тобто порівняю то, що люди очікують, і то, що вони реально зустрічають в Канаді. Не забудьте додивитися це відео до кінця, щоб все зрозуміти, тому що якщо ви не додивитесь його до кінця, ви не зрозумієте всю картину і повну ситуацію. Також, якщо ви дивитесь мій канал перший раз, не забудьте підписатися на мій канал, а також поставити лайк. Дуже вам дякую. А ми починаємо. На жаль, через тих блогерів, що були в Канаді вже давно, люди не получають адекватну і правдиву інформацію про Канаду, тому що вони не говорять про реальні мінуси і, як правило, все ідеалізують. Наприклад, серед мінусів вони виділяють тільки такі мінуси, як то, що в Канаді дороге житло, високі податки і погана медицина. І кожен собі думає, ну окей, добре, в будь-якій країні дороге житло, високі податки і погана медицина. А реальні мінуси, наприклад, такий мінус, то що в Канаді дуже серйозна проблема з наркотиками і з бомжами, вони не то, що його якби не виділяють, вони його навіть деколи ідеалізують. Наприклад, недавно мені знайомий скинув відео одної з популярних українсько-канадських блогерів, і, можна сказати, вона цю проблему з бомжами взагалі пробувала ідеалізувати. Давайте на це подивимося.
Те, що прийнято на законодавчому рівні в Канаді, чимало новоприбулих вважає неприпустимим і хейтить це доволі серйозно. І у цьому ж списку хейту також є і велика кількість безхатченків, з якими нічого не роблять. Уявляєте, їх просто не беруть і не викидають з вулиць.
Тобто, то, що їх не беруть і не викидають, як вона сказала, з вулиці, це виявляється плюс, це виявляється добре. Тобто, наприклад, якісь такі речі, то це є добре, це є плюс і це абсолютно нормально. А то, що такого немає ні в одній європейській країні, і для багатьох людей це просто шок, що сказати по цьому поводу. Один канадський блогер виклав відео, як в центрі Торонто на площі Дандас обкурений чорношкірий вдарив старшу жінку. Може, давайте будемо це теж ідеалізувати, що це теж якби плюс, що він от собі спокійно ходить по вулиці, взяв когось вдарив і ніхто його не затримує. Може, давайте будемо дивитися на це з такої сторони в такому випадку. Наступне очікування, яке не відповідає реальності, це те, що в Канаді дуже хороша екологія. Ну добре, я там не спорю, десь в лісах екологія дійсно хороша, але в містах, наприклад, я не раз чув таку річ про Канаду, що тут питна вода з крану. Ну, я вам хочу сказати, що вода тут не тільки не питна з крану, вона взагалі поганої якості і в багатьох людей взагалі починаються від неї проблеми зі шкірою. Також всі говорили, що тут дуже хороше, дуже чисте повітря. Ну, я вам хочу сказати, що, по-перше, місто дуже загазоване, чистого повітря мені взагалі не вистачає. А крім того, весь час чути як не запах марихуани, то запах бомжів і немитих тіл. Ну, наприклад, в Польщі повітря вважається не ідеальним, але порівняно з Канадою повітря в Польщі, ну, це небо і земля.
Також багато людей говорять, що бомжі тільки в центрі міста і треба жити якби попросту не в центрі міста, і все якби буде в шоколаді. Ну, я хочу тут сказати, що, по-перше, бомжі є не тільки в центрі міста, а немає їх тільки там, де нема взагалі абсолютно ніякої інфраструктури, тобто там, де приватні доми. Там дійсно нема бомжів. Але яке це життя? От жити десь далеко за містом, в приватному будинку, їздити тільки на машині і навіть не ходити по вулицях міста, ну хіба це нормально, ну що ви про то думаєте? Також хочу сказати, що канадські роботодавці, коли до вас дзвонять, вони всі питають, де ви живете, тому що вони хочуть знайти на роботу працівника, який живе близько до роботи. Тобто, якщо ви живете десь далеко за містом, це може обнизити ваші шанси на роботу, яку тут і без того не є легко знайти. До речі, давайте тепер поговоримо про роботу. Багато людей дивляться, що за їхньою спеціальністю дуже багато оголошень роботи і думають, що вони легко знайдуть роботу в Канаді. Але це далеко не так, тому що на одну вакансію, як правило, аплікує по двісті, по триста, по п'ятсот, а то навіть і по тисячу людей. Тобто знайти роботу в Канаді дуже важко. Дуже багато українців шукають роботу тут по три місяці, по чотири, а то навіть по півроку. Багато хто взагалі роботу не знаходить і вертається додому. Багато хто знайшов роботу, наприклад, після трьох місяців, попрацював один місяць і потім знову був без роботи, тому що звільняють тут в Канаді дуже часто і просто отак. Також мушу вам сказати, що не тільки українцям тут важко з роботою. От, наприклад, зараз я покажу комент одного чувака з групи на Фейсбуці, який приїхав в Канаду, скоріше за все, як permanent resident, тобто як висококваліфікований спеціаліст, і він не може знайти роботу вже цілих шість місяців, якщо вірити його коментарю. Тобто багато кому тут дуже непросто з роботою, повірте мені. Я взагалі не рекомендую вам переїжджати в Канаду, я вважаю, що ви тут, скоріше всього, просто втратите ваші гроші. Я навіть недавно зняв відео, чому я не рекомендую переїжджати в Канаду. Посилання на нього буде в описі до цього відео, рекомендую всім подивитися це відео. Також хочу сказати, що ці блогери, які їхали колись давно в Канаду, вони везли просто величезні суми грошей, тобто вони продавали нерухомість і везли дуже багато грошей, але, звичайно, вони про це не сказали. І вони мали можливість там, наприклад, на протязі року чи двох років вчитися, здобувати сертифікати і адаптуватися тут в Канаді. Більшість людей, які їдуть з Європи, ну бо майже всі їдуть сюди з Європи, вони такої можливості не мають і такого запасу грошей вони теж не мають. Наступне очікування, яке не відповідає реальності, стосується канадців. Я не раз чув, як блогери розпіарили канадців по повній програмі, які вони суперкультурні, як вони беруть, допомагають і так далі, і так далі. Ну, по-перше, я би сказав, що тут люди навпаки дуже байдужі і, як правило, тут нікому не допомагають. Звичайно, є якісь виключення, ну, але вони, як, як то говориться, навіть підтверджують правило. Також по поводу культурності, ну, я не знаю, як місцевих людей можна назвати культурними. Звичайно, всюди є інтелігенція, всюди є якісь культурні люди, ну, але в більшості я тут культурних людей не бачу. Наприклад, я не вважаю поляків якимись дуже культурними, але в порівняно з канадцями поляки в тисячу разів більш культурні. Канадці взагалі, вони там можуть ходити по лавці взуті, так само по якихось там от шезлонгах ходити взутими. Ну, взагалі, це для мене просто якийсь капець.
Також вони просто дуже люблять верещати, от ні з того, ні з сього, просто починати серед людей верещати на повне горло, повірте мені.
If you don't like me, get the fuck out of here.
No, you get the fuck out of here.
Get the fuck out of here.
You get the fuck out of here, because we just told you stop talking to us.
I didn't sit here.
Don't talk to me.
If you don't dislike me, don't sit fucking next to me, okay?
Don't talk to me. Don't talk to me.
Тому я не знаю, як канадців можна назвати такими вже прям культурними. Скоріше це все через те, що просто ті блогери брали то все ідеалізували. Ну і також хочу сказати, що треба бути готовим, що тут канадці вони в меншості, тут більшість населення це будуть китайці, індуси і араби. І останнє очікування, яке не відповідає реальності, це те, що в Канаді дуже легко заробити гроші. Люди думають, що вони зможуть в Канаді заробити багато грошей і що це буде досить легко. Повірте мені, що це взагалі неправда. Заробити гроші в Канаді дуже важко. Потратити їх легко, а заробити важко. Тому реально вам не рекомендую сюди їхати, якщо ви хочете просто заробити гроші. Щоб почати заробляти тут гроші, тут треба провести вже дуже довгий час і стати крутим спеціалістом. Тому що на якійсь звичайній роботі тут заробити гроші майже неможливо. В тій самій Польщі чи Чехії заробити гроші в рази легше, ніж тут, повірте мені. І щоб деякі люди мені не говорили, чому якщо в Канаді так погано, чому ти там сидиш, і хоча я про це вже говорив в минулому відео, але скажу також ще в цьому. Я тут сижу ще поки що. В найближчий час я взагалі збираюся звідси виїжджати, тому будьте впевнені, що там за місяць або максимум за два ви мене побачите вже з іншої країни, а не з Канади. Дуже всім дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте про це все. Дуже вам дякую ще раз, я бажаю вам чудового дня і до зустрічі в наступних відео.